Засідання конкурсної комісії Миколаївської дирекції Укрпошти. Сьогодні 18 листопада 2015 року. Проводить засідання голова конкурсної комісії Миколаївської дирекції Укрпошта, заступник директора Бороденко Денис Євгенович.
13.11.2015 року о 14 годині 41 хвилині на електронному торгівельному майданчику Prom.ua відбувся реверсний аукціон по предмету закупівлі устаткування для миття, наповнювання, пакування та обгортання пляшок або іншої тари, вогнегасники, пульверизатори, машини парострумені та піскострумені, прокладки, вогнегасники переносні, ДК 016 2010 28 29 2. Всього на аукціон поступило 7 пропозицій. Перше – товариство з обмеженою відповідальністю «Лівіні», друге – общество с ограниченной ответственностью НПК «Рема», третє – ПП «Арт Інжиніринг», четверте – ТОВ «Істлоуд Груп», п'яте – товариство з обмеженою відповідальністю «Іскобар», шосте – ТОВ ООО «Торговий дом Вік ЛТД», сьоме – приватне підприємство «Маїс». Найменша ціна була запропонована учасникам ТОВ «Лівіні», яка склала 17 700 гривень. Пропоную визначити переможцем закупівлі за предметом устаткування для миття, наповнювання, пакування та обгортання пляшок або іншої тари, вогнегасники, пульверизатори, машини парострумені та піскострумені, прокладки, вогнегасники переносні, ДК 28 29 2. Учасники ТОВ «Лівіні», ЄДРПОУ 37 20 86 32, оскільки його пропозиція є найбільш економічно вигідною. Чи є зауваження у членів конкурсної комісії? Пропоную затвердити протокол оцінки пропозицій. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто за. Дякую за увагу. Засідання комісії закінчено.